Раді вітати вас на сторінці Західної юстиції. Сьогодні в ефірі говоритимемо про повторну видачу документів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, як військовослужбовцям повторно отримати документи. Зокрема, розглянемо порядок повторного отримання документів, хто може отримати документи, куди необхідно звернутися, щоб отримати документи, як повторно отримати документи про державну реєстрацію актів цивільного стану військовослужбовцям чи його родичам. Про це нам розповість Уляна Панько, заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львівській області Управління державної реєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. У разі виникнення запитань ви можете залишати їх у коментарях, і ми надамо на них відповіді. Пані Уляно, добрий день.
Добрий день.
Розпочнімо із першого питання. Порядок повторного отримання документів про державну реєстрацію актів цивільного стану. Хто може отримати документи?
Розпочнемо. Які документи можна отримати у сфері державної реєстрації актів цивільного стану? Це свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану і витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян щодо державної реєстрації актів цивільного стану. Повторна видача свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також видача витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян відбувається незалежно від місця державної реєстрації акту цивільного стану та місця проживання заявника. Повторна видача свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану, оригінал якого був вкрадено, загублено, пошкоджено чи знищено, здійснюється відділами державної реєстрації актів цивільного стану, дипломатичними представництвами і консульськими установами України на підставі актового запису цивільного стану за заявою особи, щодо якої складено запис, або батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників, представника закладу охорони здоров'я, навчального чи іншого дитячого закладу, де постійно перебуває дитина, а також органу опіки та піклування. Свідоцтво про смерть повторно видається другому з подружжя та близьким родичам померлого на підставі їх заяви та представникові органу опіки і піклування у разі виконання ним повноважень з опіки та піклування стосовно осіб, які мають право на отримання такого свідоцтва. Свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану можуть повторно видаватись представнику особи, яка має право на повторне отримання свідоцтва, у разі подання довіреності, посвідченої відповідно до закону України про нотаріат, або документа, що посвідчує повноваження представника відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян може отримати фізична особа по досягненні 16-річного віку. Вона має право на отримання витягу щодо себе або про своїх родичів за умови пред'явлення паспорта чи паспортного документа і документів, що підтверджують родинні стосунки. Це у випадку, якщо відомості отримуються стосовно родичів. Витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження дитини може видаватися її батькам та усиновлювачам, незалежно від віку дитини, а також опікунам, піклувальникам, адміністрації закладу охорони здоров'я, навчального або іншого дитячого закладу, де постійно перебуває дитина, тобто перелік осіб такий самий, як і для отримання свідоцтва. У цьому разі зазначений витяг видається представникові відповідного закладу і за умови пред'явлення ним довіреності та паспорта або паспортного документа. Батькові, матері, усиновлювачеві дитини, які позбавлені батьківських прав, витяг про державну реєстрацію народження дитини, а також свідоцтво не видається. Право на отримання витягу також мають представники фізичної особи, тобто на підставі нотаріально посвідченої довіреності або документа, що посвідчує повноваження представника відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, тобто адвокат. Стосовно <clears throat> кола осіб, які можуть отримати документ, то це коло є розширене на час воєнного стану. Встановлено порядок отримання повторно свідоцтва, а також витягу з реєстру з урахуванням таких особливостей. На час воєнного стану та протягом одного року з дня його припинення отримати свідоцтво про народження повторно та або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження, незалежно від дати проведення державної реєстрації народження, мають право також батьки, так само, як і загальне правило, або один з них. І тут додалося таке коло осіб: баба, дід, повнолітній брат чи сестра, тітка, дядько, мачуха й вітчим дитини, або їх представники, що діють на підставі нотаріально посвідченої довіреності чи одного з документів, що посвідчують повноваження відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, тобто адвокат, а також уповноважений Верховної Ради України з прав людини особисто або через свого представника.
Ось такий коло осіб, хто може отримати повторно документ.
Дякуємо, пані Уляно. Перейдемо до нашого наступного питання. Куди необхідно звернутися, щоб повторно отримати документи про державну реєстрацію актів цивільного стану?
Документи про державну реєстрацію актів цивільного стану видаються відділами державної реєстрації актів цивільного стану, тобто звернутися можна до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану у районі чи місті відповідної області, незалежно від місця проживання чи місця знаходження людини, особи, заявника, і незалежно від місця проведення державної реєстрації акту цивільного стану, а також у дипломатичне чи консульське представництво України, а також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг, які надають ці послуги на підставі узгоджених рішень з відповідними управліннями, міжрегіональними управліннями Міністерства юстиції та органами, що утворили такі центри. Майже усі центри надання адміністративних послуг надають послугу з повторної видачі документів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Дякую.
Дякуємо вам. Переходимо до нашого наступного питання. Як повторно отримати документи про державну реєстрацію актів цивільного стану військовослужбовцю чи його родичам?
Військовослужбовці, як і інші громадяни, мають право на отримання документів в тому самому порядку, визначеному законодавством. Крім того, довіреності військовослужбовців можуть бути посвідчені командирами, начальниками військових частин, з'єднань, установ або військово-навчальних закладів. Ці довіреності посвідчуються зазначеними посадовими особами у разі, коли в пунктах дислокації військової частини, з'єднання, установи військово-навчального закладу, де немає нотаріуса чи посадових осіб органів місцевого самоврядування, які вчиняють нотаріальні дії. На підставі цих довіреностей військовослужбовці чи їх родичі, які мають право на отримання повторно, зокрема, свідоцтва про народження в умовах воєнного стану, особливості, які я вам говорила у першому питанні, тобто баба, дід, повнолітній брат, сестра, тітка, дядько, мачуха, вітчим, можуть також на підставі довіреності отримати ці свідоцтво про народження. Решту свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану військовослужбовець особисто має довірити комусь, і таку довіреність посвідчує командир військової частини чи з'єднання установи або військово-навчальних закладах. Також довіреності військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в госпіталях, санаторіях чи інших військово-лікувальних закладах, можуть бути посвідчені начальниками цих закладів або їх заступниками з медичної частини, або старшими чи черговими лікарями. Ось такі особливості отримання документів, особливості посвідчення довіреностей військовослужбовців.
Пані Уляно, а можна вас спитати, що робити військовослужбовцю, якщо документи були втрачені на тимчасово окупованій території? Яка є процедура поновлення?
Документи, які перебували на тимчасово окупованій території, є два таких випадки, як їх поновити. Якщо актові записи, на підставі яких видаються ці документи, внесені до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, ці документи повторно видаються з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Якщо ж актові записи не були внесені, оскільки територія вже в нас окупована є з 2014 року, і є випадки, що не встигли внести актові записи до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, то такі актові записи підлягають поновленню за зверненням військовослужбовця чи по довіреності довіреної особи, чи іншої особи, не тільки військовослужбовця. Такі заяви подаються до відділу РАЦ, до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, тобто за місцем звернення, і розглядається питання щодо поновлення цих актових записів. Ця процедура врегульована правилами внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення чи припинення їхньої дії, затверджених установленому законодавством порядку Міністерством юстиції України. Ця процедура прописана, врегульовано, і такі актові записи цивільного стану поновлюються, і на підставі поновлених актових записів цивільного стану повторно видаються документи, чи свідоцтва, чи витяги.
Дякуємо вам, пані Уляно, за розгорнуті та зрозумілі відповіді, а вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. До побачення.
Дякую. Побачення.